Сьогодні ми опрацюємо оновлений профстандарт учителя за трьома напрямками роботи, а саме атестація, сертифікація та побудова індивідуальних професійних траєкторій вчителів. У розділі сім оновленого профстандарту трудові функції та компетентності розподілені за такими професійними кваліфікаціями: вчитель фаховий молодший бакалавр, вчитель-бакалавр, вчитель-магістр. Це дає змогу систематизувати та уніфікувати вимоги до педагогів, які мають ту чи іншу професійну кваліфікацію. Це дає їм змогу планувати власний професійний розвиток. Під час процедури атестації та сертифікації актуальним стає питання, на якому рівні вчителі мають демонструвати компетентності, щоб претендувати на присвоєння або підтвердження певної кваліфікаційної категорії. Для того, щоб оцінити власні компетентності, необхідно для здійснення професійної діяльності запропонувати застосувати орієнтовний опис професійних компетентностей учителя відповідно до кваліфікаційних категорій педагогічних працівників. Опис професійних компетентностей учителя міститься в додатку до методичних рекомендацій застосування професійного стандарту «Вчитель закладу загальної середньої освіти». В описі кожна наступна кваліфікаційна категорія передбачає володіння компетентностями, визначеними для попередніх кваліфікаційних категорій. Учителям важливо порівняти свою поточну професійну діяльність із вимогами та компетентностями, що визначені в оновленому профстандарті, визначити свої сильні та слабкі сторони. На основі результатів аналізу доцільно створити індивідуальний план професійного розвитку, що містить конкретні кроки, як вдосконалити компетентності, передбачені оновленим профстандартом. Під час формування особистих цілей важливо пам'ятати, що вони мають бути смарт, тобто конкретними, такими, які можна виміряти, досяжними, реалістичними, з визначеними дедлайнами. Лише у такому разі можна очікувати, що індивідуальний план професійного розвитку сприятиме досягненню конкретних результатів, а не залишиться декларацією про наміри. Для того, щоб реалізувати визначені цілі, необхідно запланувати участь у курсах підвищення кваліфікації, семінарах, тренінгах. Для професійного зростання дієвими є індивідуальні, парні, групові форми інформальної освіти, зокрема, робота з професійною літературою, ведення щоденника професійного розвитку або рефлексії, супервізія, участь у професійних спільнотах тощо. Для педагогів-інтернів або новопризначених педагогів ефективними є такі заходи: відвідування разом з наставником уроків колег з подальшою рефлексією, участь у професійних конференціях, круглих столах, форумах. Координатори, експерти, учасники професійної спільноти можуть обговорювати зміст профстандарту, Виклики, що постають перед вчителями, застосування тих чи інших компетентностей, можливі шляхи розв'язання проблем. Дієвим також є обмін досвідом з іншими вчителями, які ведуть свою діяльність за оновленим профстандартом. Не менш важливо, щоб учитель регулярно самооцінював свій прогрес у досягненні бажаного рівня розвитку компетентностей. Рекомендуємо звернути увагу на такі інструменти самооцінювання, як от цифрограм, допомагає педпрацівнику визначити рівень цифрової грамотності. Методика «Формула успіху професійної діяльності» сприяє виокремленню кола професійних потреб та очікувань учителів, оцінюванню здатності до професійного поступу. Анкети самооцінювання під час сертифікації дають змогу визначити рівень професійної майстерності. Скористайтеся збіркою діагностичних матеріалів «Учительський апгрейд самооцінювання професійної діяльності», щоб проаналізувати власну професійну діяльність, розробити індивідуальну траєкторію професійного розвитку та визначити напрями подальшого професійного зростання. За допомогою діагностичних анкет та практичних кейсів учителі мають змогу оцінити свої сильні та слабкі сторони, з'ясувати професійні потреби та особистий рівень сформованості кожної компетентності, визначеної в профстандарті, запланувати кроки щодо їх розвитку. При цьому результати оцінювання та самооцінювання не мають формувати упереджену думку про рівень професійної діяльності вчителя, як у самого педагога, так і інших суб'єктів освітнього процесу. Оцінювання та самооцінювання покликані допомогти педагогічним працівникам сформувати підґрунтя, що дають змогу осмислити власні професійні потреби, запит, досягнення, сфокусувати увагу на коригуванні індивідуального плану професійного розвитку.